Та була в мене жінка,
була в мене люба, та й послала мене в ліс, щоб я їй дровець приніс, та й послала мене в ліс, щоб я їй дровець приніс.
Та дала ж мені сокиру,
та й такою тупою, щоб я притомився, додому не прибився, щоб я притомився, додому не прибився.
Та якось мені та Бог дав,
що сокиру я зламав, і я не втомився, додому прибився, і я не втомився, додому прибився.
Прийшов же я додому,
застав жінку не саму, сидить жінка, сидить дяк, на цей раз хай буде так. Сидить жінка, сидить дяк, на цей раз хай буде так.
Та була в мене жінка,
була в мене люба, та й послала мене в ліс, щоб я їй грибів приніс, та й послала мене в ліс, щоб я їй грибів приніс.
Та дала ж мені хліба,
та й такого сухого, щоб я удавився, додому не прибився, щоб я удавився, додому не прибився.
Та якось мені та Бог дав,
що собака хліб украв, і я не вдавився, додому прибився, і я не вдавився, додому прибився.
Прийшов же я додому,
застав жінку не саму, сидить жінка, сидить дяк, на цей раз не буде так. Сидить жінка, сидить дяк, на цей раз не буде так.
Запряг дяка в плуга,
а жінку із боку. Подивіться, добрі люди, як оруть нівроку. Подивіться, добрі люди, як оруть нівроку. Подивіться, добрі люди, як оруть нівроку.